Історико-меморіальний музей Степана Бандери в Старому Угринові присвячений людині, яка дала своє ім'я національно-визвольному руху, спрямованому на побудову та утвердженні української держави у 1940-1950-х роках. У музеї представлено процес націотворення початку ХХ століття, середовище, в якому зростав Степан Бандера, характер і життя провідника ОУН та його революційну діяльність. Буваючи у Калуші, на кар'єрі чи хвостосховищі, виникає відчуття, що це інша планета, якась аномальна місцевість. Цінність озера та прибережної території визначається естетичною привабливістю, атракційністю, наявністю мілководних ділянок і пляжів, позитивними рисами мікроклімату. Основу для чудового відпочинку дарує сама природа: густий ліс, спів різних видів птахів, краєвиди соляних гір, спуск дерев до самої води. Одна з енергетичних точок України – скелі Довбуша, розташовані на межі Івано-Франківської та Львівської областей. Вважається однією з найзагадковіших туристичних атракцій Карпатського регіону. В оточенні дивних вулканічних кам'яних велетнів, які колись спали на дні стародавнього моря, а тепер замінені смарагдовими лісами, можна відчути себе немов за межами реального світу. Неймовірна кількість легенд і таємниць, що оточують стародавнє святилище. Карпатський трамвайчик, він же потяг-кабріолет, розташований в селищі Вигода та має кілька маршрутів – Міндунок та Дубовий кут. Обравши другий маршрут, будуть наступні зупинки: біля мосту через річка Мізунка, джерела мінеральної води Горлянка, болота Щирковець та біля Мізунських водоспадів. Також дорогою екскурсовод розповідатиме цікаву історію цієї вузькоколійки, яка залишилася в Україні єдина. До речі, поруч знаходиться медоварні «Чорна бджола» та інтерактивний музей Виговської вузькоколійки.
Гошівський монастир – це чудотворне духовне місце в Долинському районі Івано-Франківської області. Збудований у XVI столітті, утворився на фундаменті греко-католицького храму Преображення Господнього, який височіє на Ясній горі в селі Гошів. Він залишається одним із найпопулярніших паломницьких місць в Україні. Монастир вважається однією із найвеличніших релігійних та історико-архітектурних святинь Західної України.